Весна – час здійснювати мрії, і ми вже будуємо вашу. І сьогодні ділимось результатами роботи на будівельному майданчику житлового комплексу MARVEL Home. Розпочинаємо з першого будинку. У першому під'їзді вже влаштовано систему колективних димоходів з першого по восьмий поверх та відбувається мурування стін другого та третього поверхів. А у другому під'їзді ми завершили мурування коменів, влаштовуємо поріг покриття та муруємо стіни третього поверху. Переходимо до третього під'їзду, де активно працюємо над муруванням стін третіх та четвертих поверхів, влаштовуємо поріг покрівлі та вже завершили мурування коменів на даху. У четвертому під'їзді ми завершили мурування коменів, а зараз влаштовуємо поріг покрівлі та муруємо стіни четвертого поверху. Як бачите, у нас активно відбувається будівництво другого будинку. І тут ми вже залили фундаментну плиту та встановлюємо вертикал підвалу у першому під'їзді. У другому і третьому під'їздах влаштовуємо вертикал і плиту перекриття шостого поверху. А у четвертому під'їзді відбуваються роботи по влаштуванню вертикалу третього поверху. Дізнатися більше про актуальні варіанти квартир ви можете у наших відділах продажу. Чекаємо в гості та слідкуйте за оновленнями.